Доброго дня, шановні читачі газети «Слово Волині». У 2013 році ви робили передплати. У зв'язку з тим ми будемо сьогодні розігрувати телятко, поросятко, пральну машину, кофемолку, праску і безліч різноманітних призів. Зараз ми заглянемо до самого-самого низу. Чогось мені хочеться так от ближче до себе, тому що у мене вдома немає пральної машинки. Дуже шкода, я б теж дуже б хотіла виграти її, але у нас сьогодні виграє пральну машинку. Хто отримує у нас сьогодні теля? І отримає його. Далі у нас порося. Воно не одне, так що сьогодні комусь повезе більше. Цікаво, кому ж дістанеться ще порося? Насправді я б і сама дуже хотіла отримати його, але комусь пощастило більше. Поросятка були, телята були, а далі у нас мішок цукру. І він теж не один, тому що мішків у нас їх два. Хто ж отримає? Візьмемо так само низу, щоб нікого не образити. Можливо, комусь дійсно сьогодні повезе. І хтось буде дуже солодко жити. Один мішок є. Підходимо до другого. Напевно, треба ось так от перевернути, трішечки потрусити і своєю щасливою рукою комусь підсолодити життя. Так як поросятка і телятка у нас вже були, що потрібно ще в господарстві? Я думаю, що це мікрохвильова піч. Кому сьогодні повезло? Так як вона у нас не одна, а ще лишилося дві, подивимося ще, кому дісталося.
І остання мікрохвильова піч. Буде. У нас лишилися пилососи. У нас є 3 пилососа. Кому цікаво, вони дуже потрібні. Напевно, це люди, які дуже часто люблять прибирання. І певно, це буде у нас цікаво, у кого ще його немає? І хто стане останнім власником пилососу? Це у нас... І вже й пилососів немає, всі розіграні. Залишилась електрична м'ясорубка, яка теж потрібна у господарстві. Хто отримує м'ясорубку? Отримає... Чомусь мені здається, що м'ясорубки потрібні жінкам, які дуже люблять готувати. Але якщо і чоловік любить готувати, то, можливо, потрібно 2 м'ясорубки. І хто у нас виграє третю м'ясорубку? Це, певно, буде якась господиня. Чомусь мені так здається. Ой, такий великий конверт. І четверту м'ясорубку. Кому ж дістанеться вона? Цікаво, цікаво. Зараз, напевно, дуже багато глядачів думають, що отримують саме її. І остання у нас м'ясорубка на сьогодні. Дістанеться вона. Ось цій людині.
М'ясорубок нема, телят немає вже, поросят теж, мішків з цукром теж. Що ж у нас лишається? Залишається кофемолка для людей, які дуже люблять каву і не тільки каву. Кофемолка дуже потрібна у господарстві і отримає у нас кофемолку сьогодні. Зараз, зараз, зараз. Так як кофемолок у нас є 10, не лише одній людині вона дістанеться, а багатьом. У нас залишились не менш цікаві подарунки. Це 10 електрочайників. Так як зараз на дворі зима, і усі люди люблять пити чай, це допоможе нашим читачам зігрітися холодним вечором. І хто ж отримає електрочайник? У нас ще на черзі є праски, і їх аж 15. Перша праска дістанеться.
One and then a two, two, two and then a three, three and then a four. Then you gotta breathe. One and then a two, two and then a three, three and then a four. Then you gotta breathe. Then you gotta, then you gotta.
Yo, these niggas can't breathe when I come through, hum to some shoes, gotta be 20, man, it's not even funny.
І ось і закінчилися праски, кофемолки, електрочайники. І останніх 33 пледа ми зараз розіграємо.
Дякуємо, що були з нами. На сьогодні ми розіграли усі подарунки. Перелік подарунків ви можете знайти на нашому сайті «Слово Волині», а також у новому випуску газети «Слово Волині», яка вийде 13 лютого 2014 року. Дякуємо, що були з нами.